Пташине царство восени. Ви вже, дітки, знаєте, що є перелітні птахи, а є зимуючі. Перелітні – це ті, які вже збираються в зграї і збираються відлітати до теплих країв. А в нас зостаються птахи зимуючі. Одна з таких птахів, ви кожен день можете її бачити, це ворона. Сьогодні ми будемо спостерігати за вороною. Давайте поближче підійдемо і побачимо, яка ж вона, ця ворона. Вона має чорний колір, вона величенька пташка така. Якщо порівнювати її з горобчиком, вона велика. В неї дуже міцний дзьоб. За допомогою того дзьоба вона може роздовбувати навіть дуже тверду їжу. Це пташка не хижа. Вона живиться тим, чим і людина може живитися, їсти. Вона може якісь їсти відходи від людської їжі. Може навіть тваринку, яка вмерла, з'їсти. Тобто вона не хижак, не хижа пташка. Це дуже кмітлива птаха. Колись я спостерігала за вороною, яка хотіла з'їсти горіх. Ось вона десь знайшла горіх. Але навіть її міцного дзьоба не хватило їй сили роздовбати той горіх. І що ж вона придумала? Вона взяла його в дзьоба і піднялася високо над землею. Сіла на гілку високого дерева і кинула той горіх додолу. Він упав, ударився об асфальт і розбився. Тоді вона злетіла з гілки і вже з'їла зернятко горіха. Ось така кмітлива пташка. Зараз ми продовжуємо її роздивлятися. Бачите, який міцний дзьоб в неї. Тіло в неї покрито пір'ям, має вона крила і літає. Вони не бояться людей, живуть вони у місті і за містом. Чому вони в городі живуть, у межах міста? Тому що тут є багато їжі. Ось я йду парком і бачу, що вони можуть по три, по чотири бути разом або поодинці. Ось вони літають і щось шукають, якусь їжу собі.
Давайте ще підійдемо і розглянемо. Разом з воронами ми можемо бачити голубів іще і горобчиків. Це такі найбільш розповсюджені пташки, яких ми бачимо у нас в межах міста. Людина піклується про зимуючих птахів. Як же ж вона це робить? Ми, люди, робимо годівнички і кладемо туди різну їжу. Для горобчиків це може бути зерно, для голубів це може бути хліб, крихітки і також якесь дрібненьке зернятко. А для синичок ми кладемо сало, тому що синички полюбляють сало їсти. Їм тоді не так холодно взимку. Ось так людина піклується про зимуючих птахів. Нагадаю, що сьогодні ми з вами розглядаємо ворону. Вона чорного кольору, але коли сонце попадає їй на пір'ячко, то воно може відливати різними кольорами. У птахів, як і у людей, можуть виникнути якісь конфлікти за їжу або за територію. Вони між собою спілкуються за допомогою голосу. Якісь команди вони дають, голосом каркають. Це може бути різкий викрик такий або більш тихий. Вони діляться інформацією. Ось зараз вони шукають собі їжу під листочками. От подивіться уважно, як вони дзьобом ворушать листя. Дуже цікаво, от подивіться, так? Одна пташка щось знайшла, а друга хоче в неї відняти. Або вони навіть можуть гратися з листям. Ось вітер листочки ворушить, і вона також підкидає листочки. Я вже казала, що це дуже кмітливий птах. Бували такі випадки, коли людина брала маленьку пташку додому, до себе, якщо в неї там було або крильце поранене, або якась травма. І так довелося, що її вигодовувала людина. То ця ворона, воронятко маленьке, Вони були дуже кмітливі, навіть якісь команди виконували, що людина їй давала. Вони були такі дресировані, багато випадків. Навіть звуконаслідувати вони могли деякі звуки людської мови, так скажемо. Видавали вони якісь звуки, які були схожі на слова. Ось такі цікаві створіння ці ворони. Ще ближче трішки підійду і подивимось, як вона там грається з тим листям, ця ворона. Ось іще одна до неї підлетіла. Дуже їм подобається, вони ловлять вітер. Вони дуже турботливі батьки. Коли ворона поряд із своїм пташенятком, то вона може навіть напасти на людину, якщо їй здасться, що людина може причинити якесь зло її пташенятку. Вона дуже смілива і так відчайдушно кидається на захист. Ворони живуть довго. Вони живуть майже більш 20 років. Це для птаха це великий такий термін. Дуже багато казок про ворону. Ворона вважається мудрою птахою, тому її наділяють різними магічними такими властивостями. Дуже багато казок, історій про ворону. Навіть там у бабки Йожки завжди була сова і ворона. Вона з ними там радилася по поводу своїх магічних справ. Ну, це повір'я, казка така. Ну, а насправді ворона така досить беззахисна пташка, про яку люди повинні піклуватися взимку, підгодовувати, як мінімум, і не ображати птахів. Ось таке пташине царство восени. Сьогодні ми познайомилися з вами із зимуючим птахом вороною.